В той момент, коли я знов почав далі тренуватися, я зрозумів, що зворотнього шляху вже немає. Треба добитися максимуму в цій справі.
Ми бачимо, що він безумовно лідер збірної України і першим номером виїжджає, Странджу б'є, самий знаменитий, да, міжнародний турнір.
Дмитро має таку, на нашу думку, дуже активну проукраїнську позицію, підтримує на всесвітніх, да, майданчиках, власне, пропагує Україну, місто Запоріжжя.
Якщо так випаде доля зустрітися, то будемо зустрічатися і будемо їх перемагати, як і на війні, так і в ринзі.
Талант, який породжує брати з нього приклад.
Ми вважаємо, що в нього є ото зернятко феноменальної сили, яке ми шукаємо в наших спортсменах.
На всіх змаганнях я вже, скажімо так, боксував, але мені дуже хочеться все-таки потрапити на Олімпійські ігри і ще там представляти свою країну.
Братам Кличко час хвилюватись. На спортивному небосхилі все яскравіше сяє нова зірка боксу. І з кожним роком набуває все більших обертів. У полі зору запорізької сили сьогодні багаторазовий чемпіон України та світу боксер Дмитро Замотаєв. Дмитро займається спортом з самого дитинства. Та спочатку майбутнього чемпіона батьки віддали у секцію кікбоксингу.
Спорт – це завжди дисципліна. Без дисципліни в спорті нічого не вийде.
Згадує, що все ж і самому Дмитру, і батькам хотілося, аби вид спорту був олімпійським. Обрали бокс. Так Замотаєв знайшов і свого незмінного тренера.
Якось так співпало, що ми з татом вирішили піти саме до цього тренера. Олександр Анатолійович вкладав і вкладає душу у всіх, хто у нього займається. Ми з ним пройшли дуже важкий шлях.
Президент Запорізької міської федерації боксу познайомився з Дмитром, коли той ще займався кікбоксингом. Вже тоді побачив, діло з хлопця буде.
Спокійний хлопець, є ціль. Це тоді це було, зараз я вам скажу, 2003 рік.
От. І бачите, як тільки перейшов він до заслуженого тренера України, до Олександра Трюхіна, почав вже по боксу працювати. І буквально там за 3 роки він вже став там в Странжу виграв у 2017 році, да, був, потім заслуженого майстра спорту виконав, і він був лідером збірної всю олімпійський цикл. Тому це, ну, дійсно постать для запорізького боксу велика.
Гарний та мудрий тренер – запорука успіху кожного спортсмена. І Дмитру дійсно повезло з Олександром Трюхіним.
Були такі моменти, що Олександр Анатолійович Трюхін вставив мене на правильний шлях, тому що був момент, коли я хотів вже бросати займатися боксом. Це був 2013 рік, після чемпіонату світу по юніорам. Я виповнив норматив майстра спорту і якби думав, що буду зав'язувати зі спортом, буду вчитися. Він тоді, пам'ятаю, сказав мені: та ну ти що, треба ще боксувати, треба ще все вперед, ну, попереду.
Це був переламний момент, як вважає сам Дмитро. Але Трюхін у свого вихованця завжди вірив.
Він з ним, я не знаю, це, мабуть, як син його, він з ним і кругом більше, ніж сім'єю був.
Вже зараз, досягнувши дійсно блискучих результатів у кар'єрі, Замотаєв залишається у рідному Запоріжжі.
Тому що я тут виріс, я все життя прожив в місті Запоріжжя, я представляю місто Запоріжжя. Тут мій дім. Якщо кудись переїжджати, так, це треба міняти тренера. А тренера я міняти не хочу.
Будучи досвідченим спортсменом, пам'ятає і свої перші бої.
Свої перші змагання з кікбоксу, пам'ятаю, я їх програв. Я програв свої перші змагання. Так, дуже засмутився тоді. А з боксу свої перші змагання під керівництвом Трюхіна Олександра Анатолійовича я виграв. Це був турнір в Бердянськ. Ми поїхали тоді в Бердянськ на всеукраїнський турнір. І тоді я провів 3 поєдинки, і в цих 3 поєдинках одержав перемогу.
Талант – то важливо, але не менш важливо постійно над собою працювати. Цього правила дотримується і Дмитро Замотаєв.
Найважче – це побороти самого себе, побороти свою лінь. Дуже важко після невдач, дуже важко вставати, особливо коли ти був, скажімо так, на хорошому рахунку, да, і десь і в тебе бували такі моменти, що рік, два, а то й 3 роки нічого не виходить. І тут треба це перетерпіти, скажімо, і воно прийде.
Регулярні тренування та відточення ударів – невід'ємна складова підготовки спортсмена. І надлегковикам, як от Дмитру, яких ще називають мухачами, точно не простіше, ніж важковаговикам, як ті ж брати Кличко.
Якщо у ваговиків, важковаговиків там за весь бой проходить там 30 ударів, да, 19 ми бачимо по запискам, а то у мухачів там 60-70 ударів сипеться. Тому, ну, це велика навантаженість не тільки фізична, а й психологічна.
Тренування проходять чітко за таймінгом.
Бій йде 3 хвилини, так, тому треба по ці хвилини тренуватися. Навіть якщо немає Олександра Анатолійовича поруч, то він завжди, скажімо так, в телефонному режимі розписує мені план тренування, по цьому плану я тренуюся.
Звісно, після кожного бою доводиться розбирати поєдинок разом із тренером.
Бувають такі моменти, коли я не дуже люблю розбирати ці бої. Буває такий момент, що ти в рингу вроде все виходило, все получалось. А потім, коли переглядаєш свій поєдинок, замічаєш, що в тебе також було дуже багато помилок. Ну, це уроки, треба ці помилки виправляти.
Навіть у найскладніші моменти для Дмитра важлива підтримка його родини, коханої дружини та маленької донечки.
Зараз такий момент, от я, наприклад, коли тренуюсь, десь важко, я починаю думати про свою доньку, що я роблю це заради них. Донька – це моє щастя, це моє золото, да, яке я дуже люблю.
Війна торкнулась кожного з нас, і родина Дмитра Замотаєва не виключення. Так він почав знову тренуватись і виступив на чемпіонаті Європи в Єревані. Отримав бронзу. Саме після цього чемпіонату у Запоріжжя повернувся не тільки Замотаєв, а й його родина.
Я так вважаю, що ті, хто повернувся в той момент, вони вже нікуди не поїдуть. Ми вже будемо, скажімо так, якщо треба, будемо саме брати зброю і відстоювати своє місто, свою країну, тому що в нас немає іншого вибору.
Захищаючи нашу країну на спортивних майданчиках, Дмитро вдячний тим, хто захищає Україну на фронті.
Хочеться подякувати Збройним силам України. Ми виступаємо і захищаємо свою країну на міжнародних змаганнях. Вся національна збірна команда України з боксу, не тільки з боксу, поки є така можливість, дякуючи, скажімо так, Збройним силам України, що вони тримають оборону, і в нас є можливість, щоб виступати, боксувати та показувати гарний результат, піднімати прапор своєї країни.
Тема війни взагалі дуже важка для Дмитра через батька.
У мене батько воював в АТО, він отримав поранення і після поранення ще прожив рік та помер. Тому що, ну, до мене це така дуже больна тема, тому що, ну, по-перше, мені дуже шкода зараз ті, хто воює, ті, хто на фронті. Да? Вони спали, ми всі спали в своїх домівках, нікого не чіпали, нікого. А тепер хтось лишився батька, хтось лишився мужа. І мене це дуже хвилює.
Саме тато прищепив Замотаєву і любов до автомобілів.
Ну і так, що перший раз посадив мене за кермо, то мене років 7, мабуть, було, але я ще на його руках це робив. А потім, вже років у 16 я вже самостійно мог їздити на автомобілі, але було заборонено, тому що в мене ще не було прав.
Тому я дуже люблю їздити на автомобілі. Скажімо, у мене батько займався ремонтом автомобілів. Скажімо так, це таке моє хобі також. Я от свій власний автомобіль ремонтую сам.
Кожен, хто слідкує за кар'єрою Дмитра, знає його як справжнього патріота.
Дмитро має таку, на нашу думку, дуже активну проукраїнську позицію, підтримує на всесвітніх, да, майданчиках, власне, пропагує Україну, місто Запоріжжя.
Навіть у ЗМІ ширилась інформація, що Дмитро не повернувся до прапора Росії на одному з змагань.
Це були перші європейські ігри в 2015 році в Баку. І на той час, я вам хочу сказати, що це вийшло випадково. На той час. Це вийшло випадково, тому що якби ми так стояли, якби флаг вони були, я їх всіх бачив.
На той час він ще намагався розділяти спорт та політику.
Але зараз, коли йде повномасштабна війна, і це вже не можна, ну, розділяти. Вже в збірних Росії допускають до змагань, як агресора можна допускати до змагань. Якщо б спортсмени були проти, так, якщо б спортсмени, скажімо так, щось висловлювали російські спортсмени, то а так вони ж самі, скажімо так, підтримують цю агресію.
Не проти Дмитро зустрітися із нашим недружнім сусідом на рингу.
Якщо так випаде доля зустрітися, то будемо зустрічатися і будемо їх перемагати, як і на війні, так і в ринзі.
Друзі та колеги знають Дмитра не лише як чудового спортсмена, а й як людину з великої літери.
Це людина високого рівня, а я вважаю, що Дмитро дійсно високого рівня, чоловік з великої літери, сім'янин, батько і саме головне спортсмен, який досяг сьогодні з запорізького боксу найвищих результатів за всю історію запорізького боксу.
Замотаєв вже підкорив не одну спортивну вершину, але усі впевнені, далі тільки більше.
Я вважаю, що на сьогодні у нього друге повернення, да, у нього був рік майже такий розминочний, відпочиваючий, і я хочу сказати, що, звісно, такі психологічні розвантаження дають результат. І я майже впевнений, що як мінімум там на чемпіонатах Європи і міра він покаже свої результативність свою.
Оцінили досягнення Дмитра і у музеї феноменальної сили.
Переважно в музеї ми маємо справу все ж таки зі спортсменами, яких минуле, да, зіркове було. Дмитро зараз виступає, змагається, і тому ми від нього маємо справжні його речі, які він подарував нашому музею.
Радіє цьому і сам Дмитро. У 27 років бути вшанованим у музеї почесно.
Дуже така велика для мене радість, що можуть прийти маленькі діти та й дорослі, подивитися, що Ну, що є такий спортсмен в Запоріжжі, як я, і може це в них дасть їх натхнення їм теж займатися спортом.
Власне, спортсмену взагалі сподобався Запорізький крафтовий музей.
Дуже такий незвичайний музей, дуже гарна секція боксу, де можна прочитати по історію про бокс, як бокс зароджувався. Також є Юрій Юханович Біладзе, теж досвідчений, дуже досвідчений тренер, який також дуже багато вклав у розвиток запорізького боксу.
Кумирами Дмитра у його дитинстві були брати Кличко. Він брав з них приклад. Тепер же підростаюче покоління наслідує самого Замотаєва.
Це я вважаю, що дуже добре, що я, скажімо так, не зря роблю цю справу і хочу, щоб молоде покоління приходило на бокс та займалося цим видом спорту.
Музейники і самі спортивні фани чемпіона.
Так, ми вболіваємо, і у нас є стенд боксу внизу, і ми маємо там поруч його інформацію, тому всі відвідувачі, коли приходять, то я коли проводжу екскурсію, розповідаю про Дмитра, розповідаю, що треба за нього вболівати.
Вже зараз починаючі спортсмени хочуть бути як Дмитро Замотаєв.
Він є тим зірцем, на який сьогодні наша молодь дивиться. У них, знаєте, як стоїть десь змагання проходиш, там серед дітей там 2006-2007 року народження вони стоять. О, Дмитро Димка Замотаєв, оце я хочу так, як він б'є, там уклоняється, там техніку свою показувати. Ну, це, звісно, це вже легенда.
Чекають у музеї і на нові переможні трофеї від Замотаєва. Вірять, вони обов'язково будуть.
Це наша куля. Куля, яка летить в ціль. Він такий сприткий, ударна хвиля є, і ця куля ще не досягла своєї головної мети, бо він молодий, да, тобто постріл був. Тобто він стартонув дуже гарно на світовій і на національній арені, але його досягнення ще попереду.
До своєї популярності боксер відноситься спокійно. Вважає, що головне продовжувати робити свою справу та не зраджувати власним цінностям.
Я не вважаю, що там сторінка в Вікіпедії – це якесь там велике досягнення. Так? Завжди, кажемо, ну, завжди треба залишатися людиною. Велике досягнення – це коли ти зможеш, коли приходять діти і займаються цим видом спорту і кажуть, що для мене це було б дуже приємно. І кажуть, що я от прийшов там займатися боксом, тому що я там подивився там бої Дмитра Замотаєва, там, і хочу займатися боксом.
Дмитро цілеспрямований, наполегливий та талановитий боксер, справжній патріот, а разом з тим цікава та щира людина. Продовжуємо стежити за успіхами Дмитра Замотаєва та чекаємо на олімпійське золото.